Біблія про зцілення. Вступ. Як молитися? У приповістях чотири, двадцять, двадцять два написано: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили, нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування». Боже Слово – ліки для нашого тіла. У книзі Вихід п'ятнадцять двадцять шість написано: «Бо я Господь, цілитель твій». Ліки, які Він призначає, це Його Слово. Багато людей припускаються помилки, замінюючи прийом Божого Слова вірою у зцілення. Вони кажуть: «Я вірю у зцілення», але ліки не приймають. Це все одно, що вірити, їжа додасть сил і не їсти її. Це все одно, що вірити, вода вгамує спрагу і не пити її. Боже Слово – ось ліки, які пропонує Бог. Розглянемо схожість між Божими ліками і ліками в медицині. Перш за все, Боже Слово, по суті, є засіб для лікування, так само, як і звичайні ліки. Як у ліках є елемент, який допомагає людині видужати, так і в Божому Слові закладено те, що здатне зціляти нас. Псалом сто шість, двадцять. Послав слово своє та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Він послав своє слово, і воно зцілило і позбавило їх від тління. Притчі чотири двадцять два. Бо життя воно тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Ісаї п'ятдесят п'ять одинадцять. Боже Слово виконає те, для чого воно було послано. Саме Слово має здатність виконувати те, що воно говорить. Бог сказав: «Хай буде світло», і стало світло. І Боже Слово про зцілення має здатність зціляти. Євреїв чотири дванадцять. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Ключ для отримання життєвої і зціляючої сили Божого Слова – постійне читання Слова і роздуми над ним до тих пір, поки воно не проникне у ваш дух і не принесе з собою Боже життя і цілющу силу. По-друге, можна сказати, що ліки Божого Слова діють на всіх людей однаково. Воно лікує будь-кого, хто його приймає. Головне, щоб людина приймала ці ліки.
Третє і найважливіше. Для того, щоб ліки були ефективними, їх необхідно приймати відповідно до вказівок про його застосування. На деяких ліках написано «для внутрішнього застосування» або «для зовнішнього застосування». Якщо ліки призначено для внутрішнього застосування, а ви наносите їх на шкіру, вони не принесуть користі. Якщо ліки необхідно приймати після їжі, то прийом його до їжі зменшує ефективність впливу. Прийом ліків від випадку до випадку, в той час як в рецепті написано приймати тричі на день, обмежує лікувальний вплив або повністю зводить його на нівець. Також і з Божими ліками. Його необхідно приймати відповідно до вказівок, і ось вони. Приповість чотири двадцять двадцять один. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Коли ми уважно читаємо, слухаємо і постійно вдумуємося в слова мудрості Божого Слова, воно проникає глибоко в серце. Тільки коли Боже Слово проникає в глибину серця і зберігається там, воно зцілює нас. Розуміння на інтелектуальному рівні недостатньо. Для отримання зцілення потрібно, щоб ці слова проникли в ваш дух через роздуми, слухання, обміркування і повторення. Коли вони проникнуть туди, вони принесуть вашому тілу здоров'я. Як бачите, Божий шлях зцілення починається в нашому дусі. Сила Божа спочатку торкається вашого духу, а потім тіла. Божі ліки необхідно приймати всередину. Не сумнівайтесь, чи є у вас достатньо віри для зцілення, просто прийміть ліки. Ця стаття містить багато уривків з писання про зцілення. Читайте їх щодня і по кілька разів на день. Ці ліки самі почнуть діяти, якщо ви приймете їх всередину. Четверте. Пам'ятайте, що ліки не завжди починають діяти відразу ж. Люди, серйозно налаштовані одужати, терпляче проходять весь курс лікування. Вони витрачають на ліки чималі гроші і проходять лікування повністю, не кидають його на півдорозі. Не думайте, що прийнявши ліки один раз, ви відразу ж побачите чудо зцілення. Продовжуйте приймати Божі ліки, дочекайтеся початку його дії. Невпинно говоріть собі ці уривки з Біблії, використовуйте їх, коли прославляєте Небесного Отця, Його Слово – ліки для вас.